У цій мальовничій місцевості Румунії, повітах Марамуреш та Сучава, що поблизу кордону з Україною, проживають румунські українці. Четверта за чисельністю етнічна спільнота Румунії після румунів, угорців та ромів. Згідно з даними перепису дві тисячі одинадцятого року, в Україні налічується п'ятдесят одна тисяча українців, що становить нуль цілих двадцять сім сотих відсотків всього населення Румунії. За неофіційними даними, їхня чисельність від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти тисяч осіб. Однак кількість тих, хто спілкується українською мовою, перевищує цю цифру в рази.
Они, может быть, не совсем правильно или четко говорят на украинском языке, но они э, стараются, они всегда обращаются к нам за помощью. Мы им помогаем литературой, мы даем им книги, да, на украинском языке. Также мы посещаем их общины. Я думаю, что сделаю все возможное, чтобы мы посетили все те места, где компактно живут украинцы в Румынии.
Працівники медіагрупи «Надія» вперше приїхали до україномовних румунських громад, аби розповісти про діяльність християнського телеканалу та запропонувати тим, хто розуміє українську, цікаві телепрограми. Відвідали села Сучавського повіту – Петреуць, Маріцея, Кимпулунг, Молдовенеск.
Необхідно зауважити, що все менше і менше українців залишається на цій території. Але ті, що залишаються, вони з великим задоволенням дізналися про те, що в Україні існує телеканал «Надія» і велика група, медіагрупа «Надія».
І цього дня ми страшно се радували усіма, що мали браття з України. Файно нам співали, файно нам говорили за прихід Ісуса Христа, що вони ждуть, ждімо і ми, би Ісус Христос прийшов, але доти треба би се прилагодили, би могли бути всі спасені.
Я радий, що е, Надія українська може бути, можемо видіти і ми тут у нас у Румунії. У нас є багато людей, що знають по-українськи, має молоді, має старі, але я думаю, що вони як будуть пізнати цей канал по-українськи, вони будуть дивитися та й порозуміють Слово Боже.
Йосип розповідає, що його мама молилася українською, а мешканці села постійно розмовляють цією мовою. Україномовні адвентисти Сучавського повіту обіцяють розказати своїм близьким про телеканал, на якому можна рідною українською мовою почути про надію, яку дає Спаситель світу Ісус Христос. Вікторія Михальчук, Валентина Гомоляко, Назар Гриневич, Румунія. Вісті надії.